Христос посеред нас. З вами Православний вісник, і упродовж найближчого часу ми спробуємо забути про політичні новини та поглянемо на навколишній світ крізь призму православної традиції. Символічне церковне літочислення, знайдення мощей святителя Іоасафа Білгородського, церковна допомога постраждалим на сході України. Дивіться нашу програму, і світ православ'я ставатиме для вас ближчим та зрозумілішим. А почнемо ми сьогодні випуск із сюжету, що оповість про одне з найменш відомих нині церковних свят – начало індикта сіріч Нового літа або церковне новоліття. У богослужбовій традиції православної церкви воно досі вважається малим господським святом.
Все. Відзавтра розпочинаю нове життя. Найчастіше така фраза лунає взимку на Новий рік, в ніч тридцять першого грудня на перше січня. Але православна традиція надає людині ще одну можливість благодатного доброго початку, відзначаючи чотирнадцятого вересня за старим стилем першого церковне новоліття, або ж так званий індикт. Його коріння в історії Римської, а потім Візантійської імперії, коли об'явленням індикту, що в перекладі з грецької і означало об'являти, нараховували циклічний податок зерном та робили переписи населення. Духовно переосмисливши це, православна церква вже багато століть поспіль на початку осені дякує Богові за щедрий врожай та просить його благословення на рік наступний. Іначе відлунням цієї традиції кожного вересня розпочинають новий річний сезон навчальні заклади і державні установи. Але чи розуміє сучасний світ церковне коріння вересневого річного початку?
Церковне коло богослужінь орієнтовано на той календар, який регламентований типіконом, тобто церковним уставом. І це надзвичайно мудрий устав, надзвичайно важлива книга, в якій регламентовані всі особливості богослужінь, пов'язані не тільки із так званими неперехідними святами, тими, які завжди святкуються в певний день року, але також із тими святами, які залежать від свята Пасхи.
Звичайно, витримати конкуренцію зі своїм січневим світським колегою церковному новоліттю було важко. Останній раз суспільство і церква відзначили його на державному рівні у вересні тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року, після чого завзятий реформатор, а іноді і руйнівник древніх звичаїв імператор Петро Перший переніс новий рік на перше січня. Але у нас і до сьогодні залишилася чудова нагода відділити огорожею цілющого часу біль, помилки, страждання, залишаючи їх у минулому, та покласти сподівання на світле майбуття. Звісно, тільки з Божої ласки і його благословення.
Цього дня у кожному храмі звершується особливий молебень перед початком Нового року. І під час цього молебню християни співають стародавній гімн, який був усвоєний ще з перших часів церкви і ще й Старого Завіту, слова псалма «Благослови, Господи, вінець літа, благості Твої я». От ми просимо Господа і молимо, щоб був благословенний наступаючий церковний рік, щоб в цей рік ми отримали від Господа все необхідне для нашого духовного і тілесного життя. І не лише сьогодні, але й кожен день ми просимо і молимо Господа, щоб Він послав для нашої землі благословенний мир і щастя.
Про що молиться і як проповідує Свята Церква в наші дні? Чим живуть єпархії Української православної церкви? Про все це оповість телелітопис, в якому фіксуються для історії усі варті уваги події.
Традиційно недільна божественна літургія зібрала в Успенському соборі Києво-Печерської лаври сотні вірян. Богослужіння в головному храмі обителі очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Тринадцята неділя по П'ятидесятниці особлива тим, що під час служби згадується євангельська притча Спасителя про злих виноградарів. У цій притчі церква оповідає нам, як один чоловік посадив виноградник і доручив виноградарям доглядати за садом. А коли прийшов час врожаю, господар відправив своїх слуг за плодами, але виноградарі побили посланців. Зрештою, чоловік відрядив за виноградом єдиного сина, та жадібні виноградарі вбили його. Після євангельського читання блаженніший митрополит Онуфрій розтлумачив притчу. Господар будинку – це Бог, виноградник – юдейська церква. Плоди – добрі справи, на які очікував Господь як від первосвященників, так і від простого люду. Слуги, котрих послав господар – Божі пророки, а син господаря – Ісус Христос, якого церковнослужителі, старійшини і книжники катували та вбили.
Мы должны стараться по мере сил своих расчищать свою душу, э, открывать те сокровища, те таланты, которые Бог вложил в нас. И э, будет у нас мир в душе, будет у нас мир и любовь в семьях, э, в народе нашем, в стране нашей.
шостого вересня в монастирі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело», що в місті Борисполі, божественна літургія правилась архієрейським чином. Її звершив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній. А на урочисту ранкову службу прийшли старі й малі бориспільчани.
З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія митрополит Антоній вручив наміснику монастиря архімандриту Спиридону ігуменський жезл.
Принеси жезл, им же утверди Пасху Твою, да правиши яко и слово имаши отдати за нашему Богу акцию.
Це символ духовної влади. Нагадаємо, у червні цього року отця Спиридона було призначено на посаду ігумена чоловічого монастиря.
Нехай Божа милість і покров преблагословенної владичиці нашої Богородиці, на честь ікони якої і заснована ця свята обитель, завжди перебуває над тими людьми, які переступають поріг цього святого храму.
Ця Бориспільська парафія має новітню, однак дуже насичену історію, яка почалась у дві тисячі третьому році. А у дві тисячі восьмому тут утворилася чернеча громада і постав чоловічий монастир. одинадцятого вересня, у день пам'яті усікновення глави Йоанна Хрестителя, предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій відвідав Ставропігійний жіночий монастир на честь Афонської ікони Божої Матері. Обитель знаходиться в урочищі Кип'яче на Житомирщині. Там митрополит Київський та всієї України очолив божественну літургію. Йому співслужив, керуючий справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський та Броварський Антоній.
Со всеми вами.
Монастир, де правив службу блаженніший владика, звели нещодавно, у дві тисячі другому році. Власне, храм обителі стоїть на дванадцяти стовпах, викладених з каменю, привезеного з Афону. Головна святиня – ікона Афонської Богородиці. Неподалік жіночої обителі розташований чоловічий монастир на честь ікони Казанської Божої Матері, тож блаженніший завітав і туди, аби помолитись. Історія цього монастиря почалась ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому з маленького храму на честь усікновення глави Іоанна Предтечі. Але за радянських часів церкву пограбували та спалили. Відродили аж тепер. На місці храму побудували монастир. Найвідоміша місцева святиня – цілюще джерело.
Переселенці, поранені. Військовий конфлікт на сході України став справжнім моральним випробуванням для українського суспільства. Випробуванням на мужність та милосердя. Сьогодні, коли наша церква нарешті відроджує досвід соціального служіння, писав блаженніший митрополит Володимир, прийшов час особливої уваги церкви до проблем знедолених. Але, здійснюючи справи любові, ми не повинні вважати, ніби робимо щось надзвичайне, варте особливої подяки. Слід пам'ятати, без щоденних справ милосердя церква не може бути образом Христової любові, а отже, не може бути собою. Про щоденні справи церковного милосердя наш наступний сюжет.
Мішки з бульбою, пакети з макаронами та коробки з печивом. Ці продукти складені просто неба біля одного з корпусів Києво-Печерської лаври і вже готові їхати до іншої лаври – Святогірської, що на Донеччині.
Там проживает около восьмисот человек приблизительно в самой лавре. Это люди, которые остались вообще без жилья и вообще без э, ну, средств существования.
Але на вулиці ще не вся гуманітарка. Семінаристи, котрі зголосилися допомогти спорядити автівку на Святогірськ, знову йдуть на склад. Тут пакунки з банками тушкованого м'яса, молоко, питна вода у великих бутлях і навіть молочна суміш для немовлят. Усе це також для біженців.
Те, що треба завжди: крупи, масло, одяг, консерви, сахар.
Отець Владислав, він тут керує процесом відправки гуманітарної допомоги, подає коробки хлопцям. Каже, конвеєром швидше виходить. Коли склад спорожнів, усі виходять на вулицю, чекають машину. А в отця Владислава телефон розривається. Там на складі не було сигналу. Телефонують переселенці зі Сходу.
Да, ну у нас несколько складов. Один находится в Киево-Печерской лавре непосредственно. Еще один склад есть на Троещине, там у нас одежда. Если вам нужна одежда, обувь, то там можно будет получить.
У Києві та області діє близько двадцяти таборів біженців. Усі люди можуть прийти на склад, отримати пайок, найнеобхідніші речі та засоби гігієни.
Каждый день идут люди. Вот, каждый день полсклада выгружается, каждый день, практически каждый день полсклада завозится.
Угу. Нарешті під'їжджає вантажівка. Всі чоловіки знову беруться до роботи. Всі продукти складено, та в машині ще купа місця. Батюшки заспокоюють, машина не поїде напівпорожньою, по дорозі заїде на інші церковні склади, дозавантажитись, і аж тоді на Святогірськ. А ці коробки з ліками закупили на кошти, зібрані у храмах Одеської єпархії. Вони дуже потрібні одеському шпиталю, де зараз загоюють рани понад двісті бійців АТО.
За последних несколько месяцев Одесской епархии была оказана адресная помощь и закуплены медоборудование и э, лекарства на сумму около миллиона гривен.
Під час кожної поїздки до госпіталю одеські священники обов'язково провідують поранених військових. Цього разу подарували солдатам Касперівську ікону Богородиці і натільні хрестики. Сестри милосердя допомогли військовим їх надіти.
Мы записываем и подаем обязательно о здравии этих ребят в церкви, в храме, подаем свечи, ставим записки, подаем, молимся о них обязательно.
Герої у тільняшках радіють таким гостям і радо спілкуються з батюшками та сестрами милосердя. Кажуть, підтримка зараз дуже важлива і духовна, і матеріальна.
На сегодняшний день мы получили материальную помощь в пределах девяти миллионов гривен. Это и медицинское оборудование, санитарные машины, медикаменты. Поэтому Э, Слова, большие слова благодарности церкви.
Це лише кілька прикладів того, як священнослужителі, парафіяни Української православної церкви протягують руку помочі, чи то військовим, чи то переселенцям, всім, кого зачепили бойові дії на пекельному сході нашої країни. І ці приклади – краплина в морі, адже в благодійності немає меж.
Чудеса супроводжували ім'я цього святого ще за його життя, а після смерті вони стали невід'ємними супутниками святителя Іосафа Білгородського. Після блаженної кончини його тіло в труні стояло відкрито в Білгородському Свято-Троїцькому соборі, без ознак тління та не втрачаючи звичайного вигляду. З Божої волі похорон промислительно затримався на два з половиною місяці через розлив річок. Коли ж минуло два роки після поховання святителя Іосафа, священнослужителі собору таємно пішли в його усипальницю і відкрили труну. Там вони виявили нетлінними не тільки тіло святителя, але і його одяг, покрив і сам гріб, який не зазнав навіть найменших ушкоджень. Знайдення мощей цього дивовижного святого днями відзначатиме церква.
Іоаким Горленко, син козацького полковника та онук гетьмана Данила Апостола, народився в Прилуках на початку вісімнадцятого століття. І хто б міг подумати, що юнак з таким походженням та перспективами обере життєвий шлях ченця. Майбутній святитель Іоасаф шукав молитовного спокою в київських монастирях, а натомість у столиці знайшлося застосування його талантам та працелюбності. Згодом Іоасафа призначили настоятелем Мгарського Преображенського монастиря, що поблизу Лубен на Полтавщині. Обитель постала перед молодим ігуменом у напівзруйнованому стані, і знадобилося багато зусиль та коштів на її відбудову. У пошуку благодійників Іоасаф вирушив до Москви і знайшов допомогу і прихильність в особі самої імператриці Єлизавети Петрівни. Але визнання при дворі мало і зворотній бік. Його призначають намісником Троїці Сергієвої лаври, яка незадовго до того постраждала від руйнівної пожежі. Саме завдяки Іоасафу ці два монастиря набули звичайного для сучасників вигляду. Та через чотири роки вже як єпископ Іоасаф прийняв керівництво Білгородською єпархією. Його зустріли величезна територія, збідніле населення, невігластво та безграмотність. Різного роду безчинства процвітали тут не тільки серед мирських людей, але й серед духовенства. Іоасаф взявся виправляти духовне життя єдиним можливим способом. Там, де безсилі були страх та репресії, дієвими виявилася любов у поєднанні з твердістю та особистим прикладом.
Він таємно передавав дрова для бідної вдови, роздавав милостиню жебракам, примиряв ворогуючих. Через святителя Іоасафа Господь показав велику кількість чудес. Одне з них – явлення Піщанської ікони Божої Матері, що відбулося двісті п'ятдесят років тому. У вісні архіпастирю явилася Пресвята Богородиця та поскаржилася на місцевих священнослужителів, які тримали її ікону серед бруду. Святитель знайшов цей образ в місті Ізюмі на Харківщині та повернув його на почесне місце в храм. Відтоді Піщанська ікона є однією з найбільших святинь Слобожанщини. Через цей образ Божа Матір і донині являє свою милість віруючим. Усього шість років пробув Іоасаф єпископом у Білгороді, та люди по-справжньому полюбили святителя і берегли пам'ять про його святе життя. Нарешті півтора століття по тому, в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, сімнадцятого вересня, відбулося прославлення єпископа Іоасафа Горленка в сонмі святих угодників Божих.
Спільна соборна праця, працьовитість, вражаюче вміння перетворити гіркі квіти на солодкий мед. Усі ці дивні якості бджіл використовувалися як порівняння багатьма святими отцями. Хоча силою вона слабка, але мудрістю вшанована, каже про бджолу премудрий Соломон. А один з найвідоміших християнських богословів Григорій Назіанзин порівнює вулик із церквою, а Христа Спасителя із бджолярем. Священник-бджоляр. Чи є щось дивного в такому поєднанні? Відповідь у нашій останній на сьогодні відеозамальовці.
Село Перегонівка на Київщині. Отець Олександр оглядає своє господарство. Тут зо два десятки маленьких хатиночок-вуликів. Батюшка знає геть усе про бджіл. Каже, працює на пасіці вже кілька років. Аби показати нам бджіл зблизька, бере димар. Це такий пристрій для обкурювання бджіл димом. Під його впливом комахи швидше заспокоюються. Всередині вулика тисячі бджіл. Найбільше клопотів тут з травня по липень. Це основні місяці медозбору. За словами отця Олександра, маленькі комахи – взірець працелюбності для людей.
Кожна бджола знає е, свій устрій, Він зна, вона знає, чим вона повинна займатися. Кожна бджілка займається тією роботою, для е, якої вона якби е, предназначена. Звісно ж, якби ми так несли свій послуг, кожен був е, на своєму місці, було б е, набагато краще жити і, і нам, і всім окружаючим біля нас людям.
Батюшка бджіл не боїться, порується поблизу бджолиних хатинок без спецодягу. Так захопився бджільництвом, що навіть збудував хатинку для вуликотерапії.
Які є лікувальним.
Тут знаходяться чотири сім'ї, по дві сім'ї з кожного боку. Це лежанка, на яку ми лягаємо для того, щоб відпочивати і набиратися сил.
А це ієромонах Єфрем, колега отця Олександра, і теж без захисного костюма. Він опікується ось цією пасікою. Тут є навіть маленькі годівнички для бджіл. Пасіка належить Києво-Печерській лаврі і знаходиться неподалік Києва.
Пасека наша начала развиваться с открытия лавры сразу. Но просто она начиналась с маленького количества уликов, восемь, десять, двадцать, и так шел потихоньку рост.
Довкола вуликів суцільні поля з пахучими квітами, але отець Єфрем точно знає, який пилок збирають його підопічні, і знає, яким буде мед.
Нам агроном очень удачно сделает такой букет. Отсеет гречку, немножко подсолнуха и фацелии. И получается такой хороший букет, нежный вкус и цвет янтарный меда.
І тут, і в отця Олександра збирають мед у величезні бідони. Так готуються до зими. Частково ароматний бурштиновий мед продають на ярмарках. Кажуть, люди віддають перевагу меду саме з монастирських і церковних пасік, тому що він не тільки смачний, він цілющий. Це, напевне, знають обидва батюшки-пасічники, котрі подружились із бджолами.
Мир вам! Вітав своїх учнів Спаситель після Воскресіння. Це було традиційне за формою привітання, та в устах Христа воно звучало особливим чином, як заклик до примирення з Богом Отцем через єдність із Сином Божим, якого Він воскресив. Мир вам! Бажаємо ми кожному з наших глядачів, закликаючи вас до єдності з Богом та до миру між собою. Відкиньмо ненависть і ворожнечу та примирімося один із одним. Перестаньмо ділити людство та країну на своїх і чужих. Пам'ятаймо, усі ми, хто народився та живе на українській землі, діти єдиної соборної України та чада Божі. Тож любімо один одного та перебуваймо у мирі. Христос посеред нас і є, і буде.